Доброго дня, з вами юрист адвокатського об'єднання «Захист». Сьогодні з вами поговоримо про боротьбу із онлайн-шахраями. З появою безготівкових розрахунків шахрайські схеми викрадення коштів постійно удосконалюються. Для удосконалення механізму протидії онлайн-шахраям нардеп зареєстрував проект про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України та інших законодавчих актів України. Він передбачає передати до підслідності детективів органів Бюро економічної безпеки України досудове розслідування кримінальних правопорушень, передбачених статтею 190 Кримінального кодексу України, якщо предметом кримінального правопорушення є шахрайство, пов'язане із фінансовими операціями з використанням платіжної картки або її реквізитів. Також статтею 55 Закону України про банки і банківську діяльність доповнюється положеннями, згідно з якими у разі виявлення клієнтом шахрайства, пов'язаного із фінансовими операціями з використанням його платіжної картки або її реквізитів, що ним не ініційовані або не підтверджені, банк за заявою клієнта зобов'язаний провести розслідування, а у випадку підтвердження ознак такого шахрайства подати заяву та матеріали розслідування до органів Бюро економічної безпеки України. Водночас банк повідомляє про результати власного розслідування фінансову установу, на рахунки якої такі кошти були зараховані. Своєю чергою така фінансова установа буде зобов'язана заблокувати зараховані кошти на період встановлення факту вчинення шахрайства. Скажіть, будь ласка, яке у вас ставлення до даного законопроекту?